Добрий вечір, діти! Я рада вас бачити на нашому занятті. Пропоную поговорити вам про нашу зиму, про нашу пору року, яка в нас зараз за вікном. Яка ж вона прекрасна, яка ж вона чудова. Сідайте, будь ласка, зручно, і ми почнемо.
Доброго дня! Рада вітати вас, діти, щодня. Хай буде день веселим і вдалим, а наше заняття чудовим, цікавим. На дворі вже хозяйкою панує холодна зима. Сірі хмари пливуть над землею. Сиплеться на землю пухкий білий сніг. Як гарно, коли зима зі снігом. Він може випасти раптово вночі, враз укривши все навкруги. Як весело зі снігом, скільки різних забавлянок з ним. І катання на санчах, і на лижах, ковзанах, ліплення снігових баб, сніговиків або просто гратися у сніжки. Послухайте вірш Павла Воронька, який так і називається «Гра в сніжки». Із доріжки до доріжки полетіли влучні сніжки. І почався білий бій, закрутився у сові, закрутився, покотився, під горою зупинився, зверху сніг, і знову сніг, і ніхто впізнать не міг, де чиї стирчали ніжки. Ой, весела гра у сніжки. Діти, а чи подобається вам зима?
Скажіть, будь ласка, діти, чи подобається вам пора року зима?
Так.
Так.
А чим саме вона вам подобається? Скажіть, будь ласка.
Тому що сніг.
Сніг, все біле навкруги. А ще чим подобається вам зима?
Те, що коли виходиш, а дерев'я всі білі.
Чудово. Марк, а тобі подобається пора року зима? Скажи, будь ласка.
Так.
А чим тобі подобається зима? Скажи, будь ласка.
Можна кататися на санчатах і на плюшки.
Дякую тобі за відповідь.
Ой, чую від вас відповідь, що так подобається. А чим саме вона подобається?
Нам пора року зима подобається тим, що ми можемо кататися на санчатах, ви говорили, грати в сніжки, так, діти?
Так.
Так.
Давайте розглянемо наступні картинки. Вони допоможуть вам дати відповідь на моє питання. І так, перша картинка. Яка пора року зображена на картинці?
Яка пора року?
Зима.
Дякую.
Зима, правильно. Ми бачимо
Тваринний світ Африки.
Кого ми бачимо на картинці, на малюнку? Скажіть, будь ласка.
Дітей.
Дітей. Добре.
дітей. Що вони роблять?
Що вони роблять? Скажіть, будь ласка, діти.
Катаються на санках.
Катаються на санчатах, правильно?
Катаються на санчатах. А ось на цій картинці
Тваринний світ Африки.
на ковзанах. А на наступній
На чому катаються діти? Скажіть, будь ласка, хто знає?
На лижах.
На лижах.
На лижах катаються, звичайно.
на лижах. Тобто взимку можна кататися на санчатах, на ковзанах, на лижах. А що роблять діти на цій картинці?
Що роблять діти на цьому малюнку?
Ліплять сніговика.
Ліплять сніговика. А скажіть, будь ласка, а діти ліплять одного сніговика чи багато сніговиків?
Багато.
Багато.
Багато, чудово. А скажіть, будь ласка, вони всі ліплять сніговиків чи кожен собі ліпить?
Кожен собі ліпить.
Так, чудово. Ні, вони всі разом ліплять сніговиків.
Вони ліплять сніговика, правильно. Значить, взимку можна ліпити сніговичка, снігову бабу або просто грати.
Природа Австралії.
Доброго дня!
Молодці, діти, ми переглянули з вами щойно відео. А зараз я хочу почути кожного з вас. Зараз я хочу почути ваші відповіді. Ви говорили, що вам подобається пора року зима. А скажіть, будь ласка, на чому ж ви полюбляєте кататися взимку? На санчатах, на лижах чи ковзанах?
На санках.
Марк, а ти?
На плюшки.
Чудово. А скажіть, будь ласка, а ви самі катаєтеся на санчатах, на плюшки, ти говорив, Марк? Чи, можливо, з вами друзі гуляють разом?
Гуляють друзі.
А як звати ваших друзів?
Олег, Аліса, Соня.
Угу. Марк, а ти сам гуляєш, чи, можливо, ти з друзями виходиш на прогулянку?
Друзями.
А як твоїх друзів звати? Скажи, будь ласка.
Артем і Ніка.
Чудово. А скажіть, будь ласка, а як ви катаєтесь на санчатах? По рівному чи, можливо, з гірки катаєтесь?
З горки.
Чудово. А скажіть, будь ласка, а чи можемо ми з вами кататися по снігу на велосипеді?
Ні.
Ні.
А чому?
Тому що велик буде падати.
Звичайно, ми можемо впасти з вами, і буде лихо, ми можемо з вами набити с- синець або ще можемо нашкодити своєму здоров'ю. А чи можемо ми з вами взимку кататися на роликах?
Ні.
А чому?
Тому що ми можемо послизнутися і упасти.
Ага, зрозуміло. А чи можемо ми з вами е, влітку, коли дуже ж спекотно, кататися е, на санчатах?
Ні.
Ні.
А чому?
Тому що вона не буде скользити.
Правильно, тому що немає влітку снігу. А скажіть, будь ласка, коли ви йдете на прогулянку, коли дуже-дуже холодно на вулиці зима, дуже холодно, морозна зима. Е, і що ви одягаєте собі, який одяг? Ви йдете гуля... на прогулянку в шортах та футболці? Чи, можливо, ви щось ще одягаєте?
Ні. Буде в шортах і футболці, буде холодно.
А що ви одягаєте на прогулянку? Розкажіть, будь ласка.
Е, Штани, носки, світер, курточку, шапку, шарф.
І все?
Да. І перчатки.
Чудово. Марк, а коли ти йдеш на прогулянку, що ти одягаєш?
Штани ще ніж.
Ага.
Штани, лосіни,
Що ще?
А чи одягаєш ти шапку?
Так, і зимні штани.
Куртку, зимові штанці? Але ж я не почула, що ви взуваєте на ніжки свої. Мабуть, ходите ви на прогулянку у домашніх тапочках.
Ні.
Ні.
А в чому?
В дутиках.
В зимніх сапогах.
В дутиках.
Зимових чобітках ви ходите на прогулянку. Чудово! Що ж, пропоную вам закінчити на цій чудовій ноті. Бажаю вам гуляти на вулиці як можна більше, адже зима – це дуже гарна пора року.